Проїзд по УБД – це одна з небагатьох пільг, яка працює, і одна з багатьох, яка потребує цифровізації. В той час, як вся країна купує квитки онлайн, ветерану доводиться звертатись за білетами в касу. Учасник бойових дій на підставі посвідчення має право на безкоштовний проїзд всіма видами міського пасажирського транспорту. Що стосується міжміського, в тому числі залізничного та автомобільного, ветеран може взяти квитки один раз на рік туди і назад за 50% вартості, або скористатись повністю безкоштовним проїздом один раз на 2 роки. Для цього потрібно обміняти проїзні талони на білети в касі вокзалу, маючи при собі посвідчення. Якщо ми говоримо про квитки на поїзд, то пільга діє на вагони будь-якого класу. Якщо ви обрали скористатись безкоштовним проїздом один раз на 2 роки, ви можете обміняти талони тільки поточного і минулого року. І талони не повинні бути розірвані, інакше їх не приймуть.